Вчора ви е, повідомили про дуже цікаву новину, насправді. Е, я не хочу зараз е, вас випереджати. Е, давайте ви нашим глядачам розповісте самі, що ви, власне, вчора в своєму телеграмі публікували. Е, це стосується хороших новин, так заінтригує наших глядачів. Е, розкажіть нам, будь ласка, все, що ви можете, звісно, сказати, що не нашкодить е, військовим операціям Збройних сил України, про те, що відбувається на тому бахмутському напрямку, на якому ви зараз перебуваєте.
Давайте я ще трошки розповім. Е, ну, е, що ж як я росіяни підстерігся, що буде щось таке, знаєте, страшне для нас і неприємне, що будемо ми там триматися і не факт, що вистоїмо, а вийшло трошечки навпаки. Так, е, не буду казати точно де, е, але до того, що вчора я казав про кілометр української землі, взяв лінійку по карті, поміряв, там більше, ніж кілометр. Е, можу тільки сказати, що е, в цьому приймала участь третя окрема штурмова бригада, перший, другий штурмовий батальйон, перший, другий механізований батальйон. Було дуже круто. Я думаю, що пройде зовсім небагато часу, і ви з офіційних джерел дізнаєтесь деталі того, що сталося. Але повторюся, що думали, що москалі, ну і москалі в першу чергу думали, що вони е, щось там досягнуть в цей день, а насправді тільки втратили. Ну і що ще можу сказати, що дуже-дуже радує, що е, сьогоднішній день вже майже закінчився. Е, було на певних ділянках вночі і в день сьогодні досить гаряче. Е, не буду казати, що було просто, що застосовували вони сьогодні вночі більше ракетного озброєння, мабуть, рази в три або в чотири, принаймні те, що я чув вухами, ніж, як правило, вночі. Е, по позиціям вночі працювали навіть з реактивних вогнеметів, з тосів працювали. Е, але результату не досягли, своє становище не відновили. Ну, взагалі це все виглядає досить таки сумно і вбого. Вже все, що можна, вже по Бахмуту і фосфорні бомби, по піхоті реактивні вогнемети, і все одно нічого в них не виходить.
Пане Миколо, останнім часом бачимо істеричні заяви Пригожина, який говорить про те, що боєприпасів їм не, не вистачає, хоча ми знаємо, що все їм вистачає, вони просто так намагаються нас обдурити і, в принципі, виправдати свої невдачі, це очевидно. Але він говорить, власне, і про те, що вагнерівцям довелося в екстреному порядку прикривати якісь фланги, що хтось кудись втік. І взагалі, от по відчуттях ваших, чи спостерігаєте ви якусь паніку серед окупантів, чи вони справді там якісь в них є, ну, між собою неусобиці, і вони не можуть між собою домовитися, хто які фланги прикриває, і, і, і чи справді є така інформація до, у вас, що хтось, хтось кудись втік?
<laughs> Ну, дивіться, я не знаю, про що каже неповажний пан Пригожин, що він має на увазі, де саме вони втікли. Я гадаю, що вони втікали не тільки в одному місці, тому що на, можу говорити тільки за ту ділянку, де знаходився сам, бачив своїми очима, так, не буду казати за інші. Але знаю, що не тільки в нас є успіх, так. Значить, що бачив своїми очима? Значить, танк заїжджає на позиції, їде до бліндажу, звідти вибігає п'ятнадцять чоловік, без бронежилетів, вони їх зняли зброю, викинули каски, познімали, біжуть по полю, час від часу піднімають руки, намагаються в якусь, хоч, хоча б в якусь сторону здатися. Знаєте, здаються і тікають одночасно. Коли людина не може визначитись, що, що для неї краще в цей момент. Ну, це з того, що я бачив особисто. А, а, втікли. А, Є певні моменти, що все-таки по беззбройним іноді не зовсім гарно стріляти, хоча можливість таку мали. Зате потім, коли добігли до своїх позицій, вони, то, мабуть, зброя вже не з'явилася і був відкритий вогонь з міномету сто двадцять міліметрів. Там, може, з ними трошки інше спілкування було. Зараз такі випадки трапляються. Знову ж таки, не треба гадати, що Вагнер – це щось таке надзвичайне. Дійсно, в них є якісний склад, в них є якісні підготовлені бійці, але їх там не так багато, і чомусь говорити про них, що це ще якийсь надзвичайний підрозділ, який е, прямо незламний, прямо ніколи не біжить з поля бою, прямо е, не можна ніяк е, зламати його бойовий дух, то такого б я не сказав.
Ми сьогодні бачили а, на параді техніку, так, яку нам залишки техніки, так, правильно підмітила моя колега.
Залишки техніки.
Е, яку техніку там, на тому напрямку, де перебуваєте ви, бачите ви сьогодні, так, і чи є її достатньо? Я, власне, про техніку ворога.
А, техніку ворога. Е, достатньо для чого, запитання цікаве. Е, достатньо для того, щоб нам було що стріляти артилерію, так, для цього її, безумовно, достатньо. Зараз, от ще, мабуть, тижні зотри, оскільки е, мій підрозділ е, спеціалізується на е, роз, дорозвідці, розвідці і коригуванні артилерійського вогню великих калібрів, зокрема для враження техніки і контрбатарейна боротьба є з херсонських часів нашим профілем, то я навіть де трохи сумував, так? Не було танків, не було буксованої артилерії в області враження. Я вже мовчу про різні ББМки, про бетери та Б М П. Їздили вони тут на мотоциклах, на мотоблоках, вся у них логістика була вибудована. І от навіть трошечки я сумував. А останнім часом цього всього стало просто вдосталь. І танки в кількості, і Б М П, І е, фактично вся номенклатура їхньої техніки, яка в них є, раптово з'явилася. І Саушки ми спостерігали, вони вели по ним вогонь, і Мста-С, Мста-Б також вели вогонь, Д тридцять бачили, ну це, знаєте, таке трошки смішного, це застарілі гаубиці. Е, І з цікавого бачили ТОСи. Давно я не бачив ТОСів, ще з Херсонського напрямку. Це е, реактивні вогнемети системи залпового вогню. От, дуже-дуже насправді страшні, якщо щось попадають. Правда, я ні разу не бачив, що вони в щось попадали. От, і дуже красиво вибухають, коли в них попадають. Сам, на жаль, таких трофеїв мій підрозділ ще немає, як ТОС, але, бачите, вони тут з'явилися, значить, у нас є всі шанси.